Стосовно гранту, що ми отримали. 1,5 роки тому була, навіть, можливо, трошечки раніше її відкрили, але ми отримали грант 1,5 роки тому. Така була програма «Є робота, власна справа». Ці гранти давали на розвиток або на відкриття бізнесу власного. Там було багато категорій, але нас цікавило, звісно, тваринництво. За умовами цього гранту ви мали відкрити ФОП або мати відкритий ФОП. Тоді, в залежності від суми, на яку ви претендували, вам треба було найняти на роботу одного, двох або більше працівників. І мінімум 2 роки вони мають бути у вас, вони або інші, якщо ці звільняться, але мають вони бути оформлені на вашому підприємстві. От ми отримали 250 тисяч. За умовами нашої суми мало бути два найнятих працівники на підприємстві. Так як у нас же ФОП був відкритий раніше, ми оформили двох людей. І за ці 2 роки, на які ніби нам ця сума дається, ми мали за цих працівників платити податки. І виплатити оцю суму 250 тисяч, яку ми отримали, їх треба виплатити. За сумою податків за двох людей ви не виплатите 250 тисяч, тому різницю ми мусимо, як закінчаться ці 2 роки, повернути назад в державу. Також там давалося певний термін, я вже не пам'ятаю, кілька місяців, і ці гроші треба було, ми брали на обладнання, бо там вказується ціль, на яку ви берете ці кошти, їх треба було використати на те обладнання. Причому всі покупки обладнання ви мали робити офіційно, тобто ви оплачували з рахунку свого ці гроші на рахунок тих підприємств, де ви замовляли обладнання або там на що ви брали той грант. Ми брали обладнання для сироваріння. Це сироварня в нас, маслобійка, стелажі, там преси для формування сиру, стіл для формування сиру, холодильник, апарат доїльний, оцей, що в нас. Ну, в принципі, там ще по мілочах якісь там форми, ну таке. І цю суму треба було витратити, там, не пам'ятаю, кажу, якщо чесно, скільки місяців, за скільки місяців. І тепер ми виплачуємо податки за працівників, і в кінці в тих 2 років вони вже сплинуть, получається, наступного року в січні, ми маємо віддати різницю, оцю, яка лишиться там, змінусуємо суму податку від 250 тисяч, а решту ми маємо віддати державі. Або ми можемо наперед сплатити податки, і тоді воно змінусується автоматично. Ну, отак, якщо коротко. Якщо є якісь ще питання по гранту, то пишіть, я ще запишу відео, відповім з задоволенням.